Ростислав Юрійович Кравець, український адвокат, старший партнер адвокатської компанії «Кравець і партнер». Вітаю, пане Ростиславе.
Вітаю, друзі! Це відео записано на прохання Андрія Луганського, який попросив для своїх підписників, та й, в принципі, для моїх підписників. Я думаю, ми сумісно розмістимо це відео і у себе, і в нього розмістимо.
Є буквально декілька запитань, три доволі простих запитання, але дуже важливих е, сьогодні, бо потрібно знати відповідь, юриди-, юридичну відповідь, юридичну, е, саме від адвоката, що і як відбувається це в юридичній площині.
Зараз я коротко буду намагатись на кожне з цих питань дати відповідь, тому що я так розумію, що хоча я там в себе на каналі про це і розповідав, однак все ж таки це потребує повторення і людям потрібно нагадувати, може хтось не бачив, ну зараз, може, за допомогою Андрія, його підписники побачать це відео, мої підписники ще раз побачать це відео, і разом ми зможемо все ж таки будувати правову державу і з, між блогерами, з іншими блогерами, щоб люди просто знали про свої права і знали, як діяти.
Перше запитання. Чи існує насправді закон, який забороняє громадянам е, виїзд з України? І яке покарання передбачено законом за виїзд з України? Багато політиків, багато розмов і сперечань в інтернеті, в коментарях, в постах про те, що там хтось законно виїхав з країни, хтось незаконно виїхав, і яка є заборона за те, що якщо людина виїхала незаконно, що передбачено законом. Окремо, якщо людина виїхала через пункт пропуску, пункт перетину кордону офіційний, там, де прикордонники, ну, зрозуміло, да? І окремо, якщо людина е, виїхала з країни там через, через тису, через річку, через поле, через гори, е, тобто в, поза пунктом перетину. Який закон забороняє, чи він взагалі є виїзд за кордон сьогодні під час е, військового стану, воєнного стану, і яке за це передбачено покарання саме законом?
Що стосується заборони. На сьогоднішній день жодним законом України не встановлена заборона виїзду громадян за кордон. Якщо ми будемо говорити навіть про цю славнозвісну постанову Кабінету міністрів, якою регулюють питання в'їзду-виїзду, в яку вносяться постійні зміни, ви там також не знайдете слово «заборонено». Ви знайдете тільки слово «дозволено». Україна – це правова держава. І в будь-якій правовій державі, є навіть з цього приводу рішення Конституційного суду України, все, що не заборонено, все дозволено. На сьогоднішній день, я ще раз повторю, заборони виїзду громадян України за кордон не існує. Все, що відбувається, все, що робить Державна прикордонна служба України, це знаходиться поза межами закону.
І я дуже сподіваюся, що все ж таки ми будемо жити в правовій державі, і такі ганебні випадки, вони припиняться, а особи, які винні в цьому, будуть нести відповідальність. Що стосується відповідальності за незаконний перетин кордону, звертаю увагу, що незаконний перетин кордону можливо розцінювати виключно, якщо це відбулося поза пунктами пропуску, або якщо це відбулося за підробленими документами. Тоді можна говорити про якийсь незаконний перетин кордону. Причому підроблені документи повинні, це може бути паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Якщо є якісь довідки, то формально вони і не потрібні для виїзду за кордон. Для виїзду громадянина України за кордон, відповідно до закону, відповідно до самої ж постанови, окрім закордонного паспорту, вам нічого не потрібно. І відсутності будь-яких інших заборон, наприклад, встановлених судом, чи якщо ви е- знаєте там державну таємницю, це стаття шоста закону про порядок в'їзду і виїзду, там виключно всі е, пункти розписані, на підставі яких вам можуть заборонити виїзд за кордон. Все, інших підстав, як то воєнний стан, як то чоловіча стать, як то вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, цього нема ніде. Навіть в останньому законі намагались там ввести е, певні обмеження в законі встановити, однак е, їх виконало той мобілізаційний закон, законопроект десять чотириста сорок дев'ять, однак врешті прибрали. Це, мабуть, вже четверта спроба щось там встановити, ну чи четверта там симуляція спроби щось встановити. Насправді нічого такого так і не встановили з початку воєнних дій. Хоча, якщо ви візьмете безпосередньо об'єктивно, чим займалася Верховна Рада там з початку року, то там були деякі постанови, верніше не постанови, а закони готувалися, вносились в парламент щодо заборони виїзду там і депутатів, інших категорій. Ну, якось дивно це все відбувалося. Ну, це окрема ситуація. Тобто, відповідальність за незаконний перетин кордону виключно адміністративна, ну, у разі, якщо немає підробок. Це штраф, і, до речі, притягнути до відповідальності можуть, якщо не минув рік з моменту вашого незаконного перетину кордону. Якщо рік минув, то навіть до адміністративної відповідальності притягнути вже не можна.
Друге питання. Чи є мобільний додаток «Резерв Плюс» саме тим офіційним, передбаченим новим законом про мобілізацію, електронним кабінетом?
Ні. Відразу скажу ні. Додаток «Резерв Плюс» взагалі не має жодного юридичного статусу. Яким чином цей додаток, як виявилось з досліджень певних програмістів, це перероблений щоденник для навчання в школі, ну, додаток там щоденника для навчання в школі, яким чином він взяв, був розроблений Міністерством оборони, за які кошти він був розроблений, тому що Безпосередньо в цьому новому законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, ну, от цей законопроект десять чотириста сорок дев'ять, він не передбачав жодних фінансувань з державного бюджету і збільшення фінансувань. Тому взагалі не зрозуміло, яким чином, з яких грошей були направлені на розробку цього мобільного додатку. Жодного юридичного, це не електронний кабінет, жодного юридичного статусу він не має. Що стосується захисту персональних даних, ну, в мене є особисто сумніви. Що стосується наявності якихось сертифікатів безпеки, в мене також є сумніви, тому що окрім е, заяв, просто пустих заяв, що він там захищений, більше нічого нема. Жодних якихось документів, сертифікатів офіційно оприлюднено, ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день, на цей час нема. Тому я би радив би все ж таки з Резерв Плюс трохи почекати перед тим, як передавати за допомогою цього додатку будь-які свої персональні дані. Звичайно, ніби він має якийсь доступ до цієї бази під назвою «Оберіг», ну, це база призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вносить туди якісь дані, передає туди дані, але юридичний статус цього додатку, він в жодному нормативному акті не прописаний. І яким чином Служба безпеки України, інші правоохоронні органи та органи, які повинні захищати інформаційну безпеку, пропустили і дають можливість працювати цьому додатку, мені невідомо. Я вважаю, що це дуже велика помилка. Взагалі, створення цієї бази, я вважаю, що це загроза національної безпеки, про що я говорив неодноразово. Ну, подивимось, ну, ви повинні розуміти, що додаток «Резерв Плюс» не має жодного юридичного офіційного статусу як електронний кабінет. А оновлювати дані можливо виключно або з'явившись в Т Ц К, або з'явившись в ЦНАП, або через електронний документ військовозобов'язаного, призовника та резервіста. Це ніщо із того, що я назвав. Як це працює і яким чином це допускають працювати, ну це вже питання до тих осіб, на яких покладається відповідальність за збереження даних, за ведення цього реєстру. І, в принципі, я вважаю, що треба все ж таки з ним почекати. Дочекатись електронного кабінету і тільки за допомогою електронного кабінету або самостійно при-, прийшовши в ЦНАП, або самостійно з'явившись в Т Ц К, оновити свої дані.
І третє питання, як на мене, дуже важливе, і я його вже задаю, це питання ставлю, ну, багато тижнів, і ніхто не може мені дати відповідь. Що, і питання просте: що робити, як оновлювати е, свої особисті дані в Т Ц К людям, які зараз знаходяться в окупації? Це люди, які в Криму знаходяться, в Луганську, в Донецьку, там в, на всіх окупованих територіях. Там багато людей, сотні тисяч, більш ніж мільйон людей там зараз знаходяться, проживає в окупації. Чи, як, чи, чи їм потрібно взагалі оновлювати е, дані в Т Ц К? Як це передбачено законом?
Як вони можуть це зробити офіційно? І чи є небезпека для людей, це, чи це безпечно для людей оновлювати дані, скачувати, завантажувати цей додаток «Резерв Плюс», чи що робити? Бо е, Ф С Б, К Г Б, Г Р У, там назвіть як, як завгодно, окупаційна влада, вона проводить фільтраційні заходи, і є певний контроль за трафіком, і в тому числі там за мобільним. Що робити людям? Як оновлювати дані? Що про це нам каже закон і що про це кажуть депутати? Бо я звертався і до депутатів, до тих, хто розробляв цей додаток «Резерв Плюс», жодної відповіді, просто тиша. Дайте, будь ласка, просту, чітку відповідь, хоча б ви, що робити людям на окупованих територіях.
Я про це також звертав вже увагу у себе на каналі і вважаю, що об'єктивно, ну, будемо відвертими, об'єктивно, про цих людей ніхто не подумав, коли приймали закон. Я дуже сподіваюся, що ще до кінця от цього періоду, який встановили для оновлення даних, все ж таки внесуть зміни і окремо будуть зазначені про наших громадян України, які вимушено опинились на окупованих територіях. Вони об'єктивно не можуть оновити дані. За законом, так, вони зобов'язані це робити. Однак, з огляду на ту загрозу життю, я вважаю, що це загроза життю, яка існує, якщо вони будуть оновлювати дані, перебуваючи на окупованих територіях, я би радив це поки не робити. І я дуже сподіваюся, що і на це відео, і на моє відео, і на відео Андрія все ж таки відреагують, і депутати подивляться, і внесуть відповідні зміни, і виключать з переліку осіб, які зобов'язані оновити дані, осіб, які опинились на окупованих територіях. Думаю, що це можна зробити, це не важко зробити для того, щоб не ставити під загрозу життя громадян України. Тому поки я раджу це не робити. Для того, щоб не наражати себе, своїх близьких на небезпеку вашому життю. Ну, це моє бачення, звичайно, кожен приймає рішення сам. Ну, така ситуація є. І дуже сподіваюся, що депутати все ж таки згадають про цих громадян і виправлять свою помилку.
Дуже дякую. Дуже дякую, пане Ростислав. Всі посилання на YouTube канал, на Telegram канал Ростислава є в опису до цього відео. Ви можете побачити, перейти, подивитися багато, ще багато відповідей на ваші питання з юридичної, адвокатської точки зору. Дуже дякую, пане Ростислав.
Дякую ще раз Андрію для того, щоб він теж робить дуже важливу справу, що люди будуть мати і знати про свої права, володіти інформацією, і разом ми обов'язково переможемо. Для цього немає значення, хто і яким чином діє. Нам жити в цій країні, нам захищати цю країну, нам будувати цю країну і відновлювати. Це наша країна. І треба її захищати в будь-якому разі. Треба захищати, допомагати Збройним силам.
Допомагати Україні вистояти. Ще раз дякую, Андрій, і до зустрічі. Підписуйтесь на канал Андрія, підписуйтесь на мої канали. Будемо разом просувати і будувати правову державу. До зустрічі!